Вітаю всіх, друзі! Ви, як завжди, на каналі BorodawKapelusi. З вами, як завжди, я, Микола. Цей рік був для нас доволі плідним, але він добігає кінця. Так? Ось тут ви можете побачити купу флешбеків, купу всього, що ми з вами пережили. Дякую вам за всі ті лайки, всі підписки і, звичайно ж, за всі перегляди, які були. Так. Дуже вам вдячний за те, що ви поряд, за те, що ви донатите на Зе Ес У завжди, тому що це завжди потрібно робити. Дуже вдячний вам за, за всю вашу підтримку. Так? За те, що ви ділитесь цим відео з друзями, допомагаєте розвиватися, пишете свої коментарі, ідеї, а також, звісно ж, поради, які я, які я обов'язково читаю, тому що все, що ви кажете, мені дуже потрібне, і це все дуже цінно для мене. Ми всього лише два місяці в цьому році з вами займалися цією діяльністю, але я сподіваюся, що в наступному році наші з вами результати будуть ще кращими, так? Тобто ми з вами ще плідніше проведемо уже цілий рік, вже не лише ці два місяці. Хоча навіть за ці два місяці ми багато що можемо вже ось багато чим похвастатись, правда? У нас набралося на момент запису цього відео сто сімдесят чотири підписки. Ось також ми з вами е, набрали тридцять і більше тисяч переглядів. Так, ми з вами маємо багато коментарів, там вже наближається число до ста. Також е, більше тисячі лайків. За все це я вам дуже-дуже-дуже вдячний. Ще раз повторюю. Я бажаю вам успіхів в новому році. Бажаю, щоб ви його неймовірно добре почали, ще краще закінчили, щоб ви е, насолоджувалися кожним моментом, незважаючи на те, яка би була ситуація в країні. Що, до речі, я сподіваюся, поліпшиться для нас. Я дуже сподіваюся, що війна скінчиться, е, скінчиться нашою перемогою. Ось, і всі ми разом з вами будемо святкувати е, новий рік, да? Новий-новий рік. <laughs> Уже в дружньому колі, в великому колі, там більше в нас буде, може навіть мільйон підписок. Давайте будемо отак от брати найбільше число для нас. Далеко не найбільше, щоправда, можна ж і більше, правда? От, сподіваюся, що ми з вами доб'ємося всього. Сподіваюся, що ви також знайдете свою діяльність, якщо ще не знайшли, а якщо вже знайшли, то просто-напросто будете кайфувати від неї, отримувати максимум задоволення і максимум прибутку. І про прибуток я маю на увазі не гроші, ну принаймні не лише гроші. Я маю на увазі приємний час, емоції, купу різного всього, що ви би хотіли від цього отримати, і навіть те отримаєте, на що не сподівалися. Так? Дуже вдячний вам за ваші перегляди, за все, що ви даєте, за те, що ви взагалі в нашому родинному колі, так би мовити, так? Колі каналу Борода в капелюсі. Ось. Дуже дякую вам за все ще раз. Нагадую, що з вами був Микола. Ось, і сподіваюся на вашу якнайпліднішу співпрацю в наступному році. Поки що на цьому все. Тож, бажаю вам гарних свят, приємного настрою, неймовірних спогадів і всього найкращого. Всім удачі, всім па-па!